Добрий ранок всім, друзі. Вітаю вас на своєму каналі Тихе Полювання Карпат, а також гостей каналу вітаємо. Всім слава Україні! Героям нашим слава! Так, сьогодні у нас вже п'ятнадцяте вересня, вісім годин десять хвилин. Що, друзі, будемо пробувати сьогодні знайти хоча б якогось грибочка. У нас вже майже цілий тиждень перепадає дощик. Сьогодні знатно похолодало. Десь градусів до п'ятнадцяти, напевно, що тепла. Так, ну що, будемо пробувати шукати сьогодні білого грибка. Може, хоч сьогодні попадеться щось нам. Так, а ви вмощуйтесь зручніше. Ну, а ми вирушаємо на пошуки. Ну що, погнали? Друзі, ось, ось наш ставочок. Дивіться, що я знайшов. Опа. Якого білячка я знайшов. Видите? Оба. О. Такі ми знайшли сьогодні білячка. Ось такий красючок. Такий красючок наш. Дай фокус. О. Красунчик. А! Давно би вже грибка білого не виділи. Так. Файно є. Продовжуємо далі. І, друзі, я замітив щось червонячка. Видно вам? Видно. Так, йдемо зривати. Грибочки класні. Грибочки класні. Оба. Червонячок. Фотографуємо на пам'ять. Ось такий червонячок.
Продовжуємо. Так, друзі, вже пройшло десь хвилин двадцять п'ять. Ось другий червонячок у нас. Опа. Другий червонячок. А, глибоко сидить. Опа. Такий довгий ножці. Так. Продовжуємо. Друзі, третій червонячок. <clears throat> Молоденький. Ось такий червонячок. Опа. Такий червонячок. Та, з білячком не особо. Того одного, що ми знайшли, і, і все. Ну і з червонячками не, не дуже. Це вже від того попереднього, що ми знайшли. Вже десь хвилин двадцять пройшло точно. Нічого. По крайній мірі, сьогодні трошки ліпший результат, ніж минулого тижня. Так, що, продовжуємо. Це у нас кабанів все розвело. Ось там ще є. Це вже майже під хатами у нас. Зараз підйомчик такий до гори. Ну, тут млака. Мають де збирати корінчики.
Ось так. Ну що ж, друзі, будемо завершувати наш сьогоднішній похід за грибочками. Результат такий собі. Ось показую, що ми разом назбирали. Але вдячні природі і на тому. Вам, як завжди, повних кошиків грибів. Всім добра, миру, злагоди і мирного неба. І бережіть природу, не смітіть в лісі. До скорих зустрічей!